Привіт! Я Дмитро Граве, засновник математичної школи в Україні та дослідник теорії ймовірностей. Я був першим, хто викладав актуарну страхову математику в нашій країні. У 1912 році я написав підручник «Математика страхової справи». Згодом, у 1917 році, вийшла моя праця «Теорія пенсійних кас», а у 1924-му «Математика соціального страхування». Ці книги стали основами для навчання майбутніх страховиків. Після жовтневого заколоту 1917 року разом з академіком Володимиром Вернадським ми заснували Українську академію наук, а згодом Таврійський університет. Викладав також у Київському комерційному інституті, де відкрив кабінет страхової справи не просто як навчальну аудиторію, а як справжній науково-практичний центр. Тут я не лише навчав студентів, а й консультував представників бізнесу та страховиків того часу. Регулярно публікувався у віснику кооперативного страхування. До речі, жив я неподалік теперішнього головного офісу «INGO» на Обсерваторній 9. Моє життя припало на надзвичайно складні, часом трагічні періоди нашої історії. Я мав 6 дітей. Весною 1917 року під час розгону студентського мітингу біля університету загинула донька Віра. У 1918-му мій син Микола безслідно зник у Криму. А в 1921 році епідемія забрала 3 молодших доньок та дружину. Залишилась лише донька Олена та онука Тамара, яка стала видатною українською камерною співачкою. У 1968 році разом з іншими діячами культури вона підписала знаменитий лист-протест 139 – громадське звернення до керівництва радянської держави з вимогою припинити незаконні політичні переслідування. Цим листом вона фактично поставила хрест на своїй кар'єрі на наступні 10 років. Тамара часто згадувала мене за мою добру вдачу, за гумор і, зокрема, за мої тури по казино в Монте-Карло. Звідти я завжди повертався не з порожніми руками. Адже рулетка теж підкоряється закону ймовірності. Я пишаюся тим, що поряд зі Стокгольмським університетом, школами Лундберга та Крамера, наш Київський університет Святого Володимира під моїм керівництвом став одним із піонерів у розвитку актуарної страхової науки. Я присвятив своє життя математиці. Ця наука не лише про числа, вона про життя.